Вітаю, друзі! Терміновий розклад на ситуацію, що відбулося, що насправді там відбулося в цьому Крокус Сіті Холі в Москві. Як відомо вже з СМІ, то люди у формі увірвалися в торгівельний центр, почали розстрілювати просто мирних жителів, там кидати гранати, запальні суміші і так далі. Тобто праві були західні розвідки, західні посольства в тому, що попередили про ці теракти. Тобто так воно і відбулося. До речі, поставте, друзі, найбільшу кількість лайків під цим відео, щоб росіяни, ті, які побачать, а багато росіян, я бачу, що дивляться і на стріми залітають багато, і орків взагалі, то в Україні кожного дня відбувається те саме, тільки в більших масштабах. Просто ці нелюди запускають протикорабельні ракети по жилим будинкам, багатоквартирним, багатоповерхівкам, де сплять люди, діти, і одним ударом вбивають багато людей. І так відбувається вже кожного дня в різних частинах, куточках України, кожного дня в набагато більших масштабах. Тому ви повинні розуміти, і всі повинні бачити, і максимальна кількість людей повинна дізнатися, а що ж там справді було. Бо хто за цими терактами стоїть? Ось так можна сказати. Хто? Чи це зовнішні якісь сили, на які, скоріш за все, будуть спихувати все кремльовські ці нелюди, або це внутрішня їхня така операція. От подивимось з вами, хто стоїть за цими терактами в Крокус Сіті Холі. Будь ласка, люди, тут не треба, в принципі, пояснювати особливо багато. Це стоїть бубновий король, особисто так званий президент так званої Росії, і його структура, з якою якнайбільше він асоціюється. От, тобто це прямо чітко от їхні хлопоти, їхня розробка, от розробка цього плану, цього сценарію. Туз бубновий вказує на сценарій, план, на, як можна сказати, побудування всієї цієї картини. Ось так. Тобто це от сам сценарій, він робився руками бубнового цього по тій же самій схемі, те ж саме. За цим стоїть чітко ось бубновий король. Це так званий президент так званої Росії, який нещодавно більшість, знову ж таки, росіян проголосувала за нього. І його афільовані до нього максимально структури. Ніяких закордонних, далеких дорог, іноземців, що вказують, король піковий може вказувати на іноземців, шістки пікові вони вказують на дальні дороги, тобто здалеку і так далі. Це все всередині самої держави. Звісно, скажуть, що це організували, зло організували якісь іноземні спецслужби. Ось так. Хоча ті, хто зробив це, це приїхали найманці, скоріш за все, це найманці приїхали десь здалеку, це російські найманці, вони приїхали десь з якоїсь типу Сирії, або з якогось Лівану, або з якоїсь там, ще з якоїсь там країни, де вони давно воюють, або з якоїсь Африки. Це просто найманці за гроші, які здалеку приїхали, зробили це зло. Ось так. Це люди ось цього короля. Єдиний, хто мог тут, в принципі, випасти, показатися, це ось цей бубновий король. Все. Інших фігур королів тут взагалі не випало. Ініціатор, режисер і все, що той, хто конкретно замовив це, це бубновий король. Це так званий президент так званої Росії. Все. Чітко, зрозуміло, план цей будувався давно. Цей сценарій, розробку цього проекту, цього блокбастера, чи як можна, чи можна таке це назвати, розроблялось саме особисто ним. Виконувачі це приїхали з-за кордону, десь з дальніх країн, де воюють сучасні приватні військові компанії. Ось так, друзі, що ми з вами побачили на цю ситуацію. В принципі, не дивно, але це розроблялося. Тепер побачимо, подивимось Інше питання, що вони досягнуть, от, як далі будуть розвиватися ці події, чи досягнуть тої мети, яку вони там собі цей конкретно карлик і його опричники там поставили, чи досягнуть вони мети цим терактом. Разгон, це просто от інформація, розгон інформації. В принципі, їм взагалі начхати, от бачите, пожежа. Їм взагалі начхати на цих людей, на дітей, жінок, там жінки якісь загинули також, жінки в попередньому розкладі виходили. В принципі, інформаційний такий вкид, всплеск там по Аркастану, вони досягнуть цього. От бачите, але відкрилися далі карти. От, все ж таки, більшість людей, більшість там, ну, цих лаптяногих, вони не повірять, що це зробив цей Бубнов, ви бачите? Тобто вони зроблять так інформаційно, що це не їхня спецоперація, це не їхні там, це вся задумка. Тобто люди повірять в цю інформацію, щоб ви розуміли. Багато цих, ну, лаптяногих, які за нього голосували, вони повірять в це, що це обман проти нього, що це не він. Отак, це будуть розганятись. Це буде розганятись. А по факту, з цього ж розкладу ми бачимо, що його хлопоти знищили пустий дім, тобто принесла смерть. Оці його хлопоти принесли смерть. Ось так. І все одно йому це, в принципі, не допоможе. На якийсь час він там розженеться інформаційно. Ну, ніяких там наслідків, ніяких там чогось такого немає. Це виключно історія для внутрішнього ринку. Це виключна історія для внутрішнього його споживача, можна так сказати. Тому навіть вони навіть досягнуть тої мети, яку вони ставили. І люди, ті, які просто недолугі, вони не повірили розвідки тоді, і вони не повірять і зараз. Ось так. Тому з вас, друзі, лайк, хай більше людей побачить істина, яка там була, як там насправді все сталося. Я вам бажаю тихих, безпечних, мирних ночей. Нехай у них все не виходить. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі.